Усім привіт! Мене звати Даша, я викладач української мови, і сьогодні ми поговоримо з вами про мову та мозок. Відразу хочу сказати, що я не нейродослідниця, не лінгвіст, не філологиня, тому цю тему я досліджувала так, як і ви, використовуючи інтернет та збираючи всю цікаву інформацію докупи. Отже, беріть свою каву, чай і поїхали! Перш за все, нам треба розібратися з вами, що таке мова і мовлення. Це два різних поняття, і їх не потрібно плутати. Мова – це певна семантика, значення слів, словотворення, граматика, так, як ми утворюємо з вами речення. Тобто, що ми розуміємо, що сонце сходить за обрію, а не обрій сходить за сонця, що ми розуміємо з вами різницю між цими двома реченнями і можемо відрізнити, яке з них правильне, а яке ні. Соціальний контекст, так, емоційне забарвлення, як ми вимовляємо. Ми, наприклад, можемо сказати з вами «Причини, будь ласка, вікно». Або «Гей, зачини вікно врешті». Так, тому це все ми з вами відносимо до поняття мови. Мовлення, в свою чергу, буде стосуватися якогось фактичного звучання розмовної мови. Це те, як ми артикулюємо в великій своїй кількості. Це буде координація наших м'язів язика, щелепи, голосових зв'язок, коли ми продукуємо з вами якісь саме звуки. Тому до мовлення ми з вами занесемо артикуляцію, те, як утворюються звуки, фонацію – це голосові зв'язки плюс дихання, і плавність – це певний ритм, інтонація, як ми розставляємо наголоси. Отже, із цим розібралися і йдемо далі. Спробуємо знайти якісь ділянки мозку, які чітко будуть відповідати за мову і мовлення. Чітких таких ділянок немає, адже під час мовлення задіюється загалом весь мозок, але є певні ділянки мозку, які було визначено, що вони відповідають за певну функцію. Наприклад, зона Брока. Зона Брока – це продукування мови, тобто те, як ми формулюємо з вами ідеї і як, наскільки точно ми з вами використовуємо слова в усній чи писемній мові. Наступна зона – зона Верніке. Зона Верніке буде відповідати за те, як ми обробляємо з вами почуту мову, як усну, так і писемну. До того ж, у мозку існують асоціативні зони. Вони вже в більшості будуть забезпечувати те, як почута нами інформація буде поєднуватися з пам'яттю та мисленням. Загалом наші тіла дуже гарно адаптуються під середовище, у якому ми з вами знаходимося. Є дуже цікаве дослідження того, як на побережжі Таїланду проживає плем'я Мокен, і в них очі трішки відрізняються від очей інших людей на планеті. Говорять про те, що в них зіниці як у дельфінів, а все тому, що їхня структура ока трошки змінена, вона десь якось, можливо, походить на саме структуру ока дельфіну в тому плані, що ці люди дуже часто пірнають і дуже велику кількість свого часу проводять саме у воді. І тому їхні очі трошки відрізняються від, наприклад, ваших чи моїх. І тут ми підходимо з вами до теорії Сепіра-Ворфа, яка говорить про те, що люди, які говорять різними мовами, мають різне світобачення. І це насправді тільки гіпотеза, тому що однозначного її підтвердження немає. Є науковці, які висловлюються за, а є ті, хто проти. Загалом, мені здається, тут дуже гарним виправленням і доповненням до цієї гіпотези буде сказати, що мова впливає на наше світобачення, а не визначає його. Наприклад, у різних мовах доволі різна часова структура і вираження цього часу якимись граматичними інструментами. Плюс деякі мови можуть, наприклад, по-різному сприймати кольори або по-різному їх називати. Так, всі ми знаємо історію про те, що в деяких, в деяких мовах, наприклад, немає різниці між е, блакитним, наприклад, і зеленим. Це один колір. Або, як в українській ми маємо блакитний та синій, а в англійській ні. Тому це також може впливати на те, як люди сприймають кольори. До того ж, ментальні образи одного і того самого об'єкту можуть бути доволі різними. Наприклад, в англійській мові для поняття снігу буде всього одне слово, а в ескімоській більше, понад три. Тому, як на мене, гіпотеза Сепіра-Ворфа звучить доволі раціонально і розумно. Як в неї є прибічники, так і ті, хто з нею не погоджуються, але мені здається дуже раціональним і правильним те твердження, що мова впливає на наше світобачення, а не визначає його. Далі пропоную поговорити про білінгвізм. Дуже актуальна тема, тут багато міфів, тому нумо розбиратися. Що ж, донедавна багатьох батьків залякували тим, що багатомовні діти будуть плутати всі ці мови між собою, що вони будуть мати нижчі інтелектуальні здібності, майже до того, що в них може розвинутися шизофренія або роздвоєння особистості. Зазначали також, що вони будуть мати певні психологічні проблеми, такі як низька самооцінка. Зараз же сучасні науковці вважають, що білінгвізм дуже позитивно впливає на розвиток мозку людини. По-перше, він збільшує кількість сірої речовини. До того ж, збільшується густина нервових зв'язків, буде збільшувати і покращувати концентрацію уваги, буде дуже позитивно впливати на те, як швидко людина оговтується після інсульту, буде відтерміновувати деменцію на чотири-шість років. І це саме через те, що збільшується кількість сірої та білої речовини, а отже збільшується здатність залучати до роботи більшу кількість нейронів. Тому це пояснює, чому у білінгвів симптоми деменції будуть проявлятися набагато пізніше. До речі, вчені помітили ще і каскадний ефект, тобто покращення однієї зони мозку провокує покращення і сусідніх з нею частин мозку також.
Якщо говорити ще про гіпотезу Сепіра-Ворфа, тут можна додати ось такий цікавий експеримент. Він мені найбільше запам'ятався. Двом групам, англомовним і німецькомовним, показали декілька картинок і попросили їх описати дію, яку виконує людина. На першій картинці жінка йшла до машини, а на іншій чоловік їхав на велосипеді до супермаркету. І суть експерименту була в тому, що коли порівняли результати, то побачили, що англомовні люди сконцентрувалися більше саме на дії, яку виконує жінка чи чоловік, а німецькомовні на меті дії, тобто вони прямували куди. Частково це, звичайно, буде пояснюватися саме граматичним інструментарієм мови. Але не все так просто. Провівши експерименти серед англо-німецьких білінгвів, тобто серед людей, які гарно говорять і англійською, і німецькою, дослідники побачили, що те, як люди виражали свої думки, залежало не стільки від мови, а від країни, в якій перебували люди. Коли вони були в Англії, якщо це білінгв з Англії, то вони говорили саме про дію, а якщо з Німеччини – про мету дії. Отже, тут ми можемо дуже наочно побачити підтвердження гіпотези Сепіра-Ворфа, що мова і культура впливали на те, як думає і виражає свої думки людина. Далі проговоримо з вами про те, чому так часто людям у дорослому віці важче вчити мови. Чи це все-таки фейк? Чути мову діти починають ще в перинатальному періоді. І після народження вони починають її потроху засвоювати. Це буде проходити по етапу. Спершу це будуть звуки, потім окремі склади, тоді вживання, усвідомлене вживання слів і згодом вже побудова активного словникового запасу і вираження своїх думок послідовно. Багато дослідників зазначають, що у цьому віці діти набувають, опановують мову, а не вивчають її, як це роблять дорослі. До того ж, дослідники зазначають, що у кожному віці є свої як мінуси, так і переваги вивчення мов. Якщо ми, наприклад, говоримо з вами про дітей, то, звичайно, це саме набуття мови, тому що вони знаходяться з певним оточенням, чують певні слова, їм потрібно якось висловитися і про щось повідомити дорослого, тобто якось вирішити свою проблему, і їм потрібно використовувати певні слова. До того ж, вони дуже багато просто слухають мовлення і таким чином його сприймають, розуміють і вивчають. Доросла ж людина, насправді, це може зробити набагато швидше, тому що вона може бути більш посидючою, більш сконцентрованою, регулярно вивчати слова і граматику. Тому у кожного віку, насправді, будуть свої як мінуси, так і плюси. Малюки краще сприймають мову на слух, наприклад.
Дошкільнята швидко будуть підхоплювати певну вимову, інтонацію. Ну, а дорослі, звичайно, краще концентруються на завданнях і загалом витриваліші і можуть виконати більшу їх кількість. Тому здібності мозку не будуть змінюватися, змінюється саме ваш підхід до вивчення мови. І наскільки я знаю, дуже багато людей використовують ось цей принцип дитячого вивчення мови, тобто опанування, набуття, коли вони поміщують себе в певне середовище, де вони вмикають собі мультфільми тією мовою, яку вчать відповідно до рівня, коли вони намагаються щось читати, висловлюватись не дуже правильно, з граматичними помилками, але як є, а не намагаються відразу заговорити, подивитися Гаррі Поттера в оригіналі чи ще щось таке. І є інший підхід до вивчення мови – це вивчення з, наприклад, підручником, з граматикою, це написання багатьох вправ. І цей метод також працює, але він потребує трошки інших а, компетентностей, так? Концентрації, уваги, посидючості, а, працьовитості і так далі. Цікавим моментом є те, що дослідження показали, що засвоєння мови як такої, тобто цього конструкту мови, має відбутися на ранніх етапах дитинства. Інакше згодом дитина, людина не зможе вивчити людську мову. І ми тут зараз з вами говоримо не про іноземну мову, а про свою першу. Тобто людина, дитина на ось цих початкових етапах в ранньому-ранньому дитинстві має засвоїти взагалі, що таке мова і мовлення як таке, тобто вивчити свою першу людську мову. А згодом вона вже може довчити якусь іноземну. Але суть того, як працює мова, в неї це вже, ця вже база буде. Звичайно, ви могли чути історії про таких собі мауглі, так, дітей, які а, в силу тих чи інших обставин були виховані і вижили серед тварин. Так ось, таким діткам, а згодом вже дорослим людям, дуже важко не тільки інтегруватися в суспільство, а й загалом почати говорити і висловлюватись саме людською мовою. Ну і багато кого турбує процес, якщо ми переїжджаємо в нову країну, як же там швидко вивчити мову. Дослідження показують, що насправді діти швидше вчать мову при переїзді до іншої країни. Але це зазвичай обґрунтовується дуже простими пунктами. По-перше, діти зазвичай починають входити в школу з мовою викладання тієї країни, в яку вони приїхали. Однолітки говорять цією мовою, тому їм просто дуже швидко треба адаптуватися і засвоїти новий матеріал. А от дорослі можуть обирати, і, наприклад, вони дуже часто підключаються до ком'юніті, де говорять їхньою рідною мовою, заводять друзів, і тому вдома з друзями, з колегами можуть говорити рідною мовою і не засвоюють в такому випадку мову тої країни, до якої вони приїхали. Тому що якщо вони не вчать її спеціально, а тільки намагаються там якось новини послухати або в магазині щось почути і пару слів сказати, то, звичайно, так, так процес дуже уповільнюється. Наступним пунктом ми поговоримо з вами про мовні та мовленнєві порушення. Як ми говорили з вами, це два різних поняття.
Вони можуть у нас ставатися через травму мозку, певні генетичні фактори та розвиткові відхилення. Мовленнєві порушення означають порушення саме в передачі певних звуків. Ну, наприклад, якщо дитина довгий час вимовляє літеру «с» замість «ш». До таких порушень належать дизартрія та дисфонія. Дизартрія – це зміна темпу та ритму мовлення, а дисфонія – це зміна висоти та тембру голосу. Порушення мови будуть називатися афазіями. Афазії можуть бути як у зоні Брока, так і у зоні Верніке. Це певні порушення мови аж до її втрати. Проблеми при такому захворюванні можуть бути доволі різними. Це можуть бути проблеми з використанням слів і речень, і тоді мова стає дуже збідненою, складається буквально з декількох слів. Але на противагу цьому у людини може бути також при афазіях вільна, різноманітна, різнобарвна мова, але без всякого сенсу, тобто це просто набір слів. При афазіях люди можуть перестати відчувати граматичний склад мови. Тобто, до прикладу, Земля обертається навколо Сонця і Сонце обертається навколо Землі будуть для цієї людини абсолютно однаковими реченнями, тому що будуть складатися з однакових слів. Також люди з такими порушеннями можуть забувати певні назви предметів, але будуть дуже добре пам'ятати, для чого ці предмети потрібні. До прикладу, якщо показати їм ручку, то вони скажуть, що це те, чим пишуть. До цих порушень також відносять порушення видільної системи, тобто це порушення з ковтанням або слиновиділенням. З цими порушеннями можна боротися і працювати. Запорукою одужання є нейропластичність. Нейропластичність – це здатність мозку до фізіологічних змін та до розширення та збільшення нейронних зв'язків. Подальші дослідження у сфері мозку є досить обмеженими та складними, саме через велику складність проведення цих експериментів. Дуже багато висновків робилося, наприклад, під час нещасних ситуацій, коли на одному підприємстві, наприклад, чоловіку а, пробило голову, і... але він залишився живим, більш того, він міг говорити, тобто в нього були пошкоджені частини мозку, але він при тому зміг вижити і далі існувати. Але, як говорять очевидці, в нього дуже сильно змінився характер, поведінка, він став більше схожою на тварину, але при цьому всі його життєві необхідні функції збереглися. І якраз тут постало питання того, чи за характер людини відповідає душа. Також на одному з пацієнтів було помічено, що під час однієї з афазій він зміг вимовляти тільки одне слово, пам'ятаємо так порушення, коли дуже збіднюється словниковий запас і мовлення, але при тому все прекрасно розумів.
До того ж були пацієнти, які навпаки дуже багато говорили, але це все не було ніяк пов'язано. Дуже багато досліджень було зроблено саме польовими медиками під час світових воєн. Саме одне з таких досліджень показало те, що імпульс від мозку до частини тіла йде саме електричним. Ось така сьогодні інформація в мене для вас. Якщо знаєте щось цікаве з цієї теми, то, будь ласка, діліться в коментарях, буду дуже вдячна. Сподіваюсь, ви допили свою каву і чай, поки слухали мене. І ми з вами побачимося в наступних відео. Буду дуже рада, якщо ви підтримаєте цей україномовний контент. І до зустрічі!